Любі друзі, не вагайтесь, до театру розбирайтесь. Там актори вас чекають.
І
Виставу починають.
Українська народна казка «Пан Коцький».
У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн і думає.
Навіщо мені здався? Тільки дурно катувати. Лучше хай в лісі ходить.
Взяв кота, вивіз його у ліс і покинув. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Що ти таке? Я пан Коцький. Будь ти не чоловіка. Я буду тебе резинку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати і так уже йому годить. Зловить курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичко, сестричко, прийду до тебе в гості. У меня день по-коцьки.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть.
А давай зготуємо обід. Я піду по м'ясо, щоб було борщ. А я піду по булки картоплю. А я меду принесу на закуску. А я принесу капусти.
От роздобули всього і почали обід варити. А як зварили, почали радитися, кому ж іти кликати пана Коцького на обід.
Я не піду, як доведеться тікати. Я теж не повадкий. Я старий уже і трохи не добачаю.
Доведеться мені йти.
Прибіг заєць до лисичиної нори. Лисичка побачила його і питає.
Чого ти прийшов?
Прошу вовк, ведмідь, дикий кабан. І я прошу, щоб ти прийшов зі своїм паном Коцьким на обід.
Я піду всі паковати. Зариє.
Прибіг зайчик назад і хвалиться.
Ховайте, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Я полізу на дерево. Ховаюся за великий кущ.
А я
Ловлюсь у хмиз.
Куди ж це мені заховатися? Заховався в кущі.
Коли це веде лисичка свого пана Коцького, а він побачив, що на столі м'ясо, та й каже.
Мяу, мяу, мяу. Отрезала батько син. Чею мало. Це він і нас поїсть.
Як почав пан Коцький їсти, аж за вухами лящить, а як наївся, простягнувся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі та якось і крутнув хвостом.
Бачу щось у хмизі. Миша.
Та як схопить кабана за хвіст.
Рятуйте! Допоможіть! Хочуть мене пан Коцький мене з'їсти.
Кабан як схопиться та навтіки.
Мої миша. Ти чого не ректи?
Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву.
Рятуйте! Пан Коцький кидається на дерево. Це не наже хоче нас з'їсти.
Дерево не витримало, і ведмідь впав просто на вовка.
Ой-ой-ой, бідний я, сердешний. Маленя стявив меня медвідь. Тікаємо, покажи.
Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко.
Тікати собі, бо цей пан Коцький дуже страшний звір.
Заєць і собі забіг не знати куди, а потім посходилися та й кажуть.
Такий малий тільки-тільки нас усіх не поїв. Отакі у страху очі. Хоч не хоч, будеш тікать, якщо думати не хочеш і без підстав панікувати. Нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець!